Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів ютуб-каналу Київ ФМ. І запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про унікальний пігмент, зелений пігмент, знайомий насправді всім. Ми будемо говорити про хлорофіл, бо це справжня скарбничка цілющості для нашого організму. Це і вітаміни, і антиоксиданти, і ферменти, і поліфеноли. Ну, якщо для вас ще поки не знайомі такі поняття, як поліфеноли і ферменти, все це зараз будемо розкладати по поличечкам. Отже, про цілющий хлорофіл сьогодні будемо у нашій програмі вести розмову із Оленою Григорською, директоркою компанії «Лісохімік». Добрий день вам.
Всім доброго дня, міцного здоров'я та сонячного настрою. Незалежно від того, що в нас за вікном, саме головне – це посміхатися, бути енергійними, йти вперед. І дуже вам дякую, що запросили на таку розмову, на таку програму.
Ми з радістю, тому що завжди для наших слухачів, для наших глядачів намагаємося а, давати максимально корисної, цікавої і важливої інформації. До речі, одна із таких пролунає просто зараз. Отже, дивіться, Лісохімік, компанія «Лісохімік» має цілу низку продуктів із хлорофілу. Про все це зараз ми будемо говорити. Але якщо ви зацікавитеся, якщо ви вже, можливо, давно розмірковуєте чи не придбати собі, то знайте, що це можна зробити дуже просто. Насамперед, за телефоном нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят два нуль чотири шістдесят п'ять. Це телефон, де вас і проконсультують, і замовлення можна зробити. Якщо ж все-таки ви хочете більш детальної консультації, завжди можна прийти і поговорити з фахівцями. Приходити потрібно, це про Київ я зараз, вулиця Ділова, чотирнадцять А. Також дуже важлива інформація. Всі, хто сьогодні зателефонує і назве промокод дев'яносто вісім еф ем, отримає десять відсотків знижку і на консультації, і на продукцію. Ця інформація, а, ще сайт, ще заходьте на сайт, там дуже багато інформації про сам пігмент, і про продукцію, і там так само можна замовити. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо, щоб дати трохи для наших слухачів, для нашої аудиторії інформації. Отже, пані Олено, чим насправді є хлорофіл і чому його називають зеленим золотом природи?
Ну, я хотіла би зазначити, що це не просто вислів, я би сказала, що це факт, тому що він не тільки пігмент, це унікальний природний компонент, який має унікальну м'яку антиоксидантну дію. Має, він як йде як імунний стимулятор, який лагідно допомагає нам в стресових ситуаціях. Його структура майже ідентична до людського гемоглобіну, і це дуже важливо. І саме тому його дуже часто називають рослинною кров'ю.
Я думаю, що всі ми з вами замітили тенденцію до природності, що з кожним днем люди все частіше звертаються для, до природи для того, щоб оновити своє здоров'я.
Угу.
В нагоді може прийти наша компанія. Нашій компанії і нашому виробництву вже більше вісімдесяти років. Ми єдиний виробник в Україні, який виробляє саме не просто хлорофіл, а хвойну хлорофіл-каротинову пасту, яка має дуже широкий спектр дії і допомагає здоров'ю в різних напрямках.
Угу.
В нас є своя авторська технологія екстраполяції хвої і розробка полівітамінного комплексу. От він, я вам дуже цікавий у нас продукт, потім вам дуже детально про нього розкажу. Чому в нас дещо більше, ніж хлорофіл? Тому що хлорофіл-каротинова паста, вона містить не тільки хлорофіл, а вітаміни групи А, С, К, Е, Б, фітоцини, мікроелементи, такі важливі, як цинк, мідь, залізо, магній.
Угу.
А ми всі знаємо, без цих мікроелементів жінка не може бути гарною, бо це наша зовнішність, це наше волосся, це наші нігті, це наша шкіра.
Угу.
І, саму, і тому хлорофіл – це молекула, яка міститься, міститься в рослинах, і вона відповідає за те, щоб сонце перетворити на енергію. І так само в нашому організмі воно перетворюється на енергію, дає нам силу і стимул жити.
Ну, дивіться, от ви згадали про красу, але це ж ваша продукція, це не лише про красу, це і про здоров'я. От в яких випадках, наприклад, а, мені або будь-кому, хто нас зараз слухає, слухає, варто придбати ось цю хлорофіл-каротинову пасту?
А, ну, дивіться, це must have в кожній аптеці. Чому? А, бо це сто відсотків натуральна сировина. А в нас ще дуже класний а, склад, тому що він підсилений а, прополісом, має колосальну антимікр...
Угу.
антибактеріальну, антимікробну дію. Тому це просто ну, має бути в кожній сім'ї. Якісь порізи, якісь подряпини. Це тільки початок, якісь рани, а вона дуже класно має ранозагоювальну дію. Давайте подумаємо, якщо в нас вже случилась така біда. По-перше, що треба? Зупинити кров і спричинити антимікробну дію. І тут наша паста справляється на сто відсотків. І саме головне, без побічних ефектів. Да? Тобто ми всі знаємо, що всі гормональні мазі, всі е, антибіотики, е, вони лише системно, симптоматично знімають е, якісь е, проблеми, але е, далі, далі йде факт негативних факторів, да, тобто побічних дій. Мало того, що це звикання, це стоншення шкіри, це нагрузка на печінку, наші нирки, на кишківник, і це дуже велика проблема.
На кишківник.
А тут ми можемо його використовувати як для дітей, так і для дорослих. В нас є дуже багато зараз досліджень, коли є така проблема, хто знає, це діабетична стопа, да, і використовують, люди не можуть ходити.
Угу.
І після трьох, двох-трьох тижнів використання люди ходять, да? Тріщини загоюються, потихеньку відновлюється шкіра. Ну, це дуже-дуже класні кейси, і ми дуже пишаємося всіми.
Ну, бачите, я одразу як мама двох дітей, ну хоч вони вже більш дорослі, але я одразу думаю, так, збиті колінка, це значить те, що у кожної мами має бути в сумочці на прогулянки.
Сто відсотків. Сто відсотків рани, опіки, по-перше, антибактеріальна сильна дія, по-друге, регенеруюча, імуностимулююча.
Наприклад. Угу.
І це ж імуностимулююча, ми кажемо про шкірний імунітет, да, це дуже важливо. Вона не пересушує, немає ніяких побічних ефектів.
Дивіться, от у вашій лінійці є засоби для стоматології внутрішнього застосування і до застосування і догляди за шкірою. Оця паста – це догляд за шкірою чи це все-таки лікувальний засіб? І догляд за шкірою є ще окремі приклад.
Є, є, звичайно, є окремі продукти, ми зараз її розробляємо, тестуємо і випускаємо на ринок. Це більше а, лікування, да, тому що в нас є кейси, ми дуже допомагаємо а, нашим воєнним і дуже гарні відгуки, коли рани, коли, а, на жаль, в нас дуже багато буде людей з інвалідністю, і вони полегшують на сьогоднішнє їм життя.
Угу. Дивіться, нам тут от пише Ольга, я мушу це озвучити, тому що це важливо. Оля пише, кажуть, що в хлорофілі є мідь, і то не в складі хлорофілу є мідь, і то не добре.
Це добре як мікроелемент, його там настільки мало, але, Ольга, синергія компонентів, вона дає, дає цілющий ефект.
Угу.
Да? Якщо міді було би дуже багато, да, то там можна думати, що буде якийсь негативний ефект.
Угу.
Але ні, всі компоненти дуже важливі і вони поєднують і підсилюють один одного.
Угу.
Тому це нам краще для імунітету і для місцевого, і для організму в цілому.
До речі, щодо імунітету. Ну, там, підняття імунітету, тим більше в наш час вже війни, четвертий рік поспіль, так, і постійних стресів, да, це, це величезна проблема для усіх нас.
Да.
Чим тут ви можете прийти на допомогу?
Ну, на жаль, ми всі з вами живемо в постійному стресі, в постійному нервовому збудженні, і ми самі на собі відчуваємо, що як негативно це впливає на наш організм.
Mm.
Це призводить до загострення хронічних захворювань, і я би навіть сказала, що як спусковий гачок запускає нові проблеми зі здоров'ям.
Mm.
І нам потрібна підтримка зсередини. І як найкраще тут може бути наша хлорофіл-каротинова паста, бо вона знижує рівень запалення, підтримує імунітет, допомагає організму відновити свої сили, організм починає дихати. І унікальна властивість хлорофілу – це нейтралізувати вільні радикали, виводити важкі метали.
Mm.
Але я б зазначила, що найголовніше тут протизапальні та антибактеріальні властивості, бо вони е, е, зупиняють інфекційний процес, знімають запалення, е, покращують стан е, суглобів, кишківника, е, пригнічують патогенну мікрофлору. Це один з небагатьох компонентів рослинного походження, який бореться з такими важкими інфекціями, як стафілококи, стрептококи, синьогнойна, синьогнойна паличка і клебсієла. Ви, ви знаєте, що не, не, не кожен антибіотик має змогу з ними справитись, але коли ми використовуємо антибіотик, далі ми руйнуємо е, імунну систему, кишківник, а тут ми мало того, що е, зупиняємо інфекційний процес, класно е, працюємо з кишківником, е, да ще й е, піднімаємо імунітет.
Mm. Це правда. Mm. Розтлумачте, будь ласка, ми говорили про використання цієї пасти для зовнішнього застосування. Чи це...
Це, ні, паст, ні, це крем, да, це крем.
Ага, це про інше. Крем. От для, для збитих колінок це крем, так?
Давайте так, ще розкажу. Це крем, да, або мазь, вони існують в двох варіаціях, для кого що більше підходить.
Mm. Угу.
Да? Це наш, один з топових наших продуктів, це хлорофіл-каротиновий імунний концентрат, це наша власна розробка.
Ага.
На що націлена? Націлена, по-перше, на підняття заліза, гемоглобіну, на підняття лейкоцитів і для загального зміцнення організму. Я вам зараз відкрию такий секрет. Наш власник, наш ідейний лідер десь майже п'ять-сім років назад він дуже перехворів.
Угу.
Він переніс надважку операцію, було багато хіміотерапій. Він молодець, він борець, він ніколи не стоїть на місці, він це зробив, він виборов. Але потім постало питання, як себе відновити. Я думаю, що майже кожен із нас чув, що після хіміотерапії людина просто не може, в неї нема сил.
Угу. Це правда.
А, і вона не знає, що робити, бо падає залізо, гемоглобін і лейкоцити. А він людина, яка ніколи не стоїть на місці. Він почав шукати, читати, аналізувати, питати, як себе відновити. А ми знаємо, коли питаєш, то приходить відповідь.
Угу.
І знайшов він а, інформацію, що дуже класно після хіміотерапії відновлюється за допомогою хлорофіл-каротинової пасти, що дуже класно піднімає залізо а, і відновлює. Він почав шукати, де в нас таке купити, що це, де, як.
Угу.
І він знайшов підприємство в Київській області і почав переговорний процес, бо там власники вже хотіли на пенсію, м'яко кажучи, да? І вони шукали справжнього власника, який це доведе далі по життю.
Угу.
Він зразу погодився, він дуже класно його модернізував, привіз нові технології, він постійно їздить по світу, постійно залучає лікарів, технологів і виводить на новий рівень наше виробництво.
Угу.
Да. Тому це був пошук, як відновити себе, своїх близьких, а тепер і всю нашу Україну. І не тільки.
Ну от, дивіться, оцей концентрат. Давайте, давайте про нього трішечки поговоримо. Кому його можна? Чи можна його без якихось явних ознак проблем зі здоров'ям? Ну, от, наприклад, да, мені особливо нічого не болить, але я відчуваю, що десь там сил трошки бракує, що хочеться більше енергії. Це я як до прикладу, так? Чи можна його в таких випадках пити? Чи треба його пити винятково за призначенням лікаря, за, після консультації? От розкажіть.
Ні, звичайно. Я би хотіла сказати, що це must-have в нашому повсякденному життю. Кожен з нас постійно десь соціалізується, постійно в переговорах, там їздить в метро, зустрічається з людьми, наші діти постійно ходять в школу, і вони зустрічаються з проблемами, з мікробами і так далі.
Mm-hmm.
І це, я би сказала, що це наш зелений щит, який захищає від цих негативних наслідків нашого спілкування і нашого, і нашому, нашої взаємодії в соціумі.
Угу.
Бо, по-перше, як вже зазначалось, це дуже класна антисептична дія, антимікробна. Да? Тобто, якщо, не дай Боже, з мікробами зустрілись, ми їх зразу на корні, все, стоп, і далі не підемо.
Угу.
Якщо вже є якась проблема, ми її також зупиняємо. Далі, завдяки багатому вмісту хлорофілу, ми Робимо імуностимуляцію. Завдяки мікроелементам ми допомагаємо відновитися. Mm-hmm. До речі, тут дуже велика вітам... концентрація вітаміну С в шість разів більше, ніж у мандаринах, апельсинах і лимонах. Да? Ми коли хворіємо, що нам назначають?
Мгм.
Звичайно, да. І тому ми використовуємо всі ми, да, хто працює над цими підприємствами, наші сім'ї, просто як підтримка нашого організму, для того, щоб ми змогли відповідати на ті виклики, які сьогодення нас, кожного дня нас зустрічають на вулиці.
Мгм. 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 Ну і водночас можна застосовувати і в, вже в гостріших, і вже в гостріших періодах, так?
Для лікування. Звичайно, звичайно, так. Ну, я, наприклад, скажу, кажу, що там в мене там теж двоє діток, і коли вони кажуть, там щось там горло, щось там, я кажу, щас полікуємо, і все до ранку буде все окей, і це правда, і, і до ранку все окей, і всі йдуть в школу, і всі задоволені.
Мгм.
Ну, я не знаю, задоволені вони чи ні, але я задоволена, що вони йдуть в школу.
Да, це правда. Хоча от діти, я, я пам'ятаю ще з дитинства моїх дітей про те, що з, коли боліло горло і лікарі призначали хлорофіліпт, по-моєму, вона називалася, то діти так не дуже, не дуже люблять цей смак.
Так, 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 так. Так.
<laughs> Ось.
Але ми постійно тестуємо, виробляємо. Е, і це в нас, я навіть сказала б, що дуже смачний.
Смачненько. Ой, зараз всі ліки смачні, слухайте, реально всі, от більшість ліків смачні.
Да, да.
Про красу хочу. Дивіться, у нас просто час так швидко летить, у нас буквально сім хвилиночок лишилося. Мені важливо ще і про красу поговорити, бо ви трішечки ви згадували, але і для себе цікаво, і для всіх наших слухачок. А, що, що вживання от цієї хлорофіл-каротинової пасти, чим на, нас замінить ботокс?
Ботокс, мабуть, не замінить, але відновить нашу природню красу і, і я думаю, що пролонгує цю дію, да? Тому що дуже важливо, коли ти сяєш всередині, правда?
Угу.
Ботокс можна наколоти, губи можна наколоти, але коли в людини немає сил, немає енергії, немає посмішки і немає сил, щоб посміхатися, то нічого не допоможе.
Да. Угу. Нічого.
Да? Я вам скажу чесно, я кожного дня їм цю пасту, да? Я кожного дня ходжу на, трен... на тренування, там, не знаю, хто знає мене зі спортлайфі, знає, що кожного дня це такі дуже тяжкі, виснажливі а, тренування. Я впевнена, що це не останнє місце, це саме цієї пасти, бо вона, ну, якось нема настрою, якось що сонечко немає.
Угу.
Ти випив гарного зеленого чаю, ложечку хлорофіл-каротинової пасти, посмішку на лице і вже йдеш вперед. Да. І плюс залізо, плюс мідь, цинк дуже допомагає волоссю, нігтям і шкірі. От я, я реально відчула, що більш, бо в мене була проблема зі шкірою, шкіра стала більш чистіша.
Слухайте, і це, знаєте, такі реальні приклади, а тим більше <laughs> на власному досвіді, це най- най- найкраще, що називається реклама.
На власному.
Протипоказання є?
Якщо тільки індивідуальна чутливість до якихось компонентів, все, більше нічого. Там нема, там тільки є польза.
Угу.
Розумієте, немає мінусів. Тому е, ми даємо дітям від п'яти років. Зараз дуже ведуться у нас е, клінічне випробування, тестуємо нові форми для того, щоб можна було гелєві форми, для того, щоб можна було давати при народженні. Бо ми, як мами, да, ми знаємо, що діти до року стикаються з такими проблемами, як стафілокок, клебсієла, і це просто-просто... А якщо ми, а ми знайдемо, ми зробимо ці форми, да, і це буде дуже класна допомога а, нашим малюкам.
Угу. Це супер. До речі, от ви про малюків згадала, я одразу згадала про зуби ріжуться і згадала, що у вас ще в лінійці є щось для стоматології. Ну, це я на сайті у вас почитала.
Да, ну, ми, у нас є, ми розводимо нашу пасту і використовуємо як в стоматології, да, тому що це дуже важливо.
Угу.
Воно зупиняє кровотечу, знімає запалення і детоксикує ротову порожнину.
Угу.
Бо ми знаємо, якщо є проблеми в ротовій порожнині, потім у нас питання є з серцем, судинами і так далі.
Угу.
Тобто це замкнутий процес.
Зрозуміло. А ще один нюанс хочу уточнити, оскільки ми сьогодні з вами вперше зустрічаємося, для наших слухачів. Я говорила, що можна, і називала номер телефону, що можна проконсультуватись, можна приходити на Ділову чотирнадцять, а проконсультуватися. А з якими питаннями приходять люди?
Люди приходять з питаннями, по, по-перше, по ранах, по дерматології, по діабетичній стопі, да, це зараз з війною, да, з великим стресом.
Угу.
Ми знаємо, що прогресують, на жаль, прогресують ці а, а, захворювання, і це стало наразі. А, також відновлення наших військових, допомога їм.
Угу.
І дуже часто приходять за імунним концентратом для відновлення організму, бо треба якось себе приводити в життя, бо нам ще йти до перемоги. І треба відбудовувати.
Нам ще відбудовувати державу, це правда.
Да. Тому е, постійно, постійно є питання, бо в нас е, є дві лінійки, на вже приходимо, це в нас і нафталан є, і хлорофіл-каротинова паста, тому ми е, дуже багато вирішуємо е, проблем е, з, саме з дерматологією, да, якщо там не тільки е, гнойні рани, да, і трофічні язви, а ще там псоріаз, нейродерміти і так далі.
Угу. Угу.
Тому дуже багато людей до нас звертаються.
Так, ну ви оце говорили, що ми постійно щось експериментуємо, постійно, постійно рухаємося вперед. Е, можна замовлення, можна вам замовити?
Да, да, да.
<laughs> Давайте щось для підлітків від акне, тому що велика проблема зараз. Я просто в мене вдома живе підліток, і я розумію, яка і якісь засоби там нам дерматолог рекомендує, вони нам не зовсім підходять, так що це така дуже-дуже ніша величезна для вас.
Ми знаємо, я хочу вам похизуватися, що в нас є дві свої лабораторії, де кожного дня наші дівчата, лаборантки, технологи, вони творять, вони мішають, вони підбирають форми.
Mm.
Знаєте, це магічний а, процес, да?
Магія.
Вони просто творять дива.
Mm.
І кожного дня е, вони щось там дають пробувати, намазувати там mm-hmm. і так далі. Е, перші, знаєте, до того, як проводяться дослідження на крисах, як би це смішно не було, проводяться е, дослідження на співробітниках, їх сім'ях.
Mm. На співробітниках.
Да. Але, ви знаєте, ми цьому, в принципі, раді, бо нашому найстаршому е, співробітнику дев'яносто років.
Mm.
І він е, працює на цьому підприємстві з шістнадцяти років. Це своє життя. І от йому недавно було дев'яносто років, там було свято, і його запитують, ну як, як вам, ви такий енергійний, ви такий класний.
Mm.
Він каже, по-перше, це праця, любов до свого тіла, чистий розум і хлорофіл каротинова паста кожного дня зранку <laughs> на, на, на чиє серце.
І хлорофіл. На це серце. Отже, рекомендуємо і вам, шановні слухачі. Зараз скажу, як замовити, ще й зі знижкою, ще й можете консультацію отримати. Отже, телефон нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят сім нуль чотири шістдесят п'ять. Якщо у вас, наприклад, оператор Київстар, то такий самий, тільки нуль дев'яносто шість. нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят два нуль чотири шістдесят п'ять. Заходьте на сайт, просто гугліть «Лісохімік», ви, видасть вам результати Google, там одна з перших сторінок, там багато інформації. Записуйтесь на консультацію, приходьте на Ділова чотирнадцять А, там все вам допоможуть, підкажуть, зорієнтують. І що дуже важливо, всі, хто сьогодні зателефонує, замовить продукцію або запишеться на консультацію із промокодом кажіть дев'яносто вісім еф ем і отримаєте десять відсотків на все знижки. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую, пані Олено. Олена Григорська, директорка компанії «Лісохімік», була сьогодні гостею нашої програми. Я дякую всім тим, хто дивився і слухав, і до побачення.
Дуже вам дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто.